Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео я поділюся з вами одним додатком, в якому можна заробляти, дивлячись або створюючи свої власні меми, е, заробляти в доларах, е, абсолютно без вкладень. Тому дивися відео до кінця, перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Так, ми знаходимося в самому додатку. Додаток називається Fup. Як тут працювати, що тут потрібно. До речі, посилання на цей додаток залишаю в коментах. Принцип роботи цього додатку такий самий, як в TikTok, але є відмінності. В TikTok вверх-вниз гортається, тут вправо-вліво. Суть заробітку цього додатку: після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно виложувати відео або дивитися е, меми. Е, і, звичайно, лайкати або дизлайкати. Е, далі. Суть заробітку в цьому додатку полягає е, в перегляді або отриманні переглядів від інших користувачів, і за це ви отримуєте центи. Плюс в цьому є додатку реферальна система. За кожного друга, якого ви запрошуєте, ви отримуєте тридцять центів. За кожних сто лайків ви отримуєте долар, за кожних сто переглядів ви отримуєте десять центів, і за годину часу переглядів мемів ви отримуєте також долар. Далі. Відмінність від TikTok то, що тут немає української, російської мови. Тут суто англійська або китайська мова. Додаток новенький, тому і така в них фішка зараз, щоб залучити більшу аудиторію, і вони оплачують за рефералів, за перегляди, щоб платформа працювала, а не закривалася. Щоб був актив. Далі. Після того, як ви зареєструвалися, вас викидає на головну сторінку. Після того, ось тут такий зверху в лівому верхньому куті знаходиться чоловічок. Нажимаємо на нього. Далі, ось у мене баланс шість сімдесят шість, тобто шість доларів сімдесят шість е, центів. Ось у мене є один мем.
Е, сімдесят один лайк я отримав. Далі. Реферальне посилання, де знаходиться? Ось тут є Invite Friends. Invite Friends, ви запрошуєте, копіюєте посилання і запрошуєте друзів в цей додаток. Ви отримуєте тридцять центів. Тому реєструйся, посилання знизу під відео на цей додаток і принесеш допомогу каналу тридцять центів. Далі. Завантажувати сюди меми. Можна сюди завантажувати як із TikTok відео скачені, так і скачені з інтернету або створені власні меми, мем в картинки. Нажимаємо ось плюсик. Далі вибираємо галерею, завантажуємо мем. Припустимо, ось мем у нас є. Він завантажується. Далі нажимаємо, можемо створити опис якийсь, можемо просто без опису, нажимаємо Next. Далі вибираємо хештеги. Так як хештеги тут, точніше, аудиторія тут зараз маленька, дуже маленька, тобто вибираємо топові хештеги, які детально будуть вказувати нашу, нашу тематику. Тобто меми, хумор, пишемо ху, і нас вибивають хештеги. Хештеги ось сімнадцять, один сім тисяч чотири дев'ять. Вибираємо чотири дев'ять, далі мем прописуємо. Припустимо, мемс, ще раз мем. Тут є також багато постів, тридцять один. І вибираємо самі топові пости, щоб залучити більшу аудиторію. Нажимаємо Next. Далі, в принципі, додаток доволі непоганий і, в принципі, він перспективний. Чому? Тому що, припустимо, ви чотири-п'ять мемів в день завантажили, які набрали в середньому сто лайків. Припустимо, сто лайків, бо можуть одні відео, е, відео або картинки залетіть, другі ні. Е, припустимо, сто лайків по одному долару. Е, це е, із ста відео сто доларів ви заробите на абсолютному пасиві. В принципі, працювати можна. Далі нажимаємо ось на наш баланс шість сімдесят шість. І після того, як ви зберуєте десять доларів, ви зможете їх вивести. Е, так як в мене зараз десяти доларів немає, я їх поки не можу вивести.
Ще один нюанс. Якщо ви здійснюєте перший вивід, вивід здійснюється протягом семи робочих днів. Далі вивід буде моментальний. Для того, чому так довго? Тому що система перевіряє ваш актив, ваш профіль, вашу активність ваших рефералів, чи є у вас реферали, чи немає, чи у вас суто на перегляді. І тому так перший саме вивід так довго затягується. Дякую за перегляд. Відео наше підходить до кінця. В принципі, все я вам розказав, тому якщо поставиш лайк, якщо тобі не важко, мені буде дуже приємно. Не забудь підписатись на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі!